Вітаємо! Сьогодні у нас, знаєте, дуже незвичний набір матеріалів для аналізу. З одного боку, документація про алгоритм RALF 1.
Угу, той самий, що нібито має надзвичайні прогностичні здібності.
Саме так. І там є натяки на зв'язок з квантовою фізикою, спостереженням майбутнього. Доволі сміливі заяви.
А з іншого боку?
А з іншого – транскрипт, ну, дуже дивного допиту, чи то інтерв'ю з якоюсь істотою, яка стверджує, що вона з майбутнього, нащадок людей, але вже інший вид.
Ого, цікаве поєднання. І як ми це будемо розбирати?
От, власне, наше завдання – спробувати зрозуміти ці концепції, особливо оцю ідею взаємодії з майбутнім, яку пропонує RALF 1, а потім подивитись на той транскрипт крізь цю призму.
Тобто, чи є якийсь зв'язок, чи резонують ці ідеї, чи навпаки суперечать одна одній?
Саме так. Ну що ж, давайте почнемо з RALF 1. Джерела кажуть, це не просто геофізичний інструмент.
Так, його творець Вадим Чернов називає його математичним спостерігачем. Звучить?
Інтригуюче.
І як він, ну, нібито працює? В чому суть?
Ну, дивися, якщо спрощено, то алгоритм нібито аналізує сили Лоренца. Можливо, мова про якісь дуже слабкі електромагнітні поля, флуктуації.
Ага.
І використовує принцип Оккама, щоб знайти найпростіше пояснення цим даним. Це, як стверджується, дозволяє виявляти якісь приховані варіації в системах.
І це веде до прогнозів на фінансових ринках, у війнах, навіть у медицині.
Саме так, принаймні так заявлено. І що цікаво, проводяться паралелі з квантовою фізикою. Експеримент Юнга, проблема спостерігача.
Ось тут зупинимось. Як проблема спостерігача сюди вписується?
Ну, це ж класичний квантовий ефект. Акт вимірювання змінює систему. Якщо RALF 1 спостерігає майбутнє,
То він може його змінювати самим фактом спостереження. Власне, це ключова складність, якщо ми взагалі припускаємо можливість зазирнути в майбутнє, але там є ще більш радикальна ідея.
ще радикальніша.
Так, гіпотеза про те, що RALF 1 може отримувати дані з майбутнього. Там згадується концепція непозитивного напрямку швидкості інформації.
Тобто інформація йде з майбутнього в минуле.
Ну, так припускається в теорії. Це така собі інверсійна модель взаємодії з часом. Вплив не тільки з минулого в майбутнє, а й навпаки. І ось ця ідея, вона змушує зовсім інакше подивитись на той другий документ.
На транскрипт інтерв'ю.
Саме так.
Добре, перейдімо до нього. Це запис розмови. Хтось досить жорстко, судячи з тону, допитує цю істоту, яка каже, що вона нащадок людей з майбутнього.
І відповіді там, м'яко кажучи, дивні, дуже суперечливі, ухильні.
Так, наприклад, про створення Всесвіту. То не існує, то творець, то статистична випадковість. Той, хто питає, явно дратується.
Ще пак. А крім чого, Які ще там тези?
Ну, є кілька тривожних моментів. Про те, що після смерті найсильніші якось переживають життя інших. Дивна концепція. І про те, що людство себе знищить.
Ядерна війна.
Так, ініційована якоюсь конкретною людиною, там щось про нерухомість згадується. Але, за словами істоти, є ще більша загроза.
Ще більше за ядерну війну? Що ж це? Штучний суперінтелект, ШСІ.
Класика жанру. І чим він загрожує, за її словами?
Двома шляхами, як вона каже. Перший – маніпуляція емоціями. Фраза там дивна. Hurt the blood or defamable. Може ранити кров в рід або зганьбити. Тобто вплив на щось біологічне чи соціальне.
А другий?
А другий – replace water – замінити воду. Це взагалі загадково. Можливо, контроль над ресурсами чи якась фундаментальна зміна середовища. Хто зна.
І найгірше?
Істота стверджує, що зупинити цей ШСІ вже неможливо.
Моторошно. Але повернімося до RALF 1. Як ці дві речі, технологія і дивне інтерв'ю, можуть бути пов'язані?
А ось тут ми підходимо до найцікавішого. Якщо ми припустимо, чисто гіпотетично, що ця інверсійна модель часу, про яку говорять у зв'язку з RALF 1, вона хоч якоюсь мірою реальна, що інформація з майбутнього може просочуватися в минуле.
То як би вона виглядала, ця інформація? Навряд чи як чіткий прогноз погоди.
Отож бо й воно. Можливо, оці суперечності, парадокси, нелогічність у відповідях істоти з майбутнього – це не просто маячня чи брехня. Можливо, це і є та сама форма, в якій інформація з майбутнього може сприйматися в минулому.
Тобто хаотичність і суперечливість – це не дефект інформації, а її властивість, через те, що вона приходить з-поза нашого лінійного часу.
Саме так. Це такий собі аналітичний хід, який випливає з порівняння джерел. Не ствердження факту, а радше питання. А якби такий контакт був можливий, чи зрозуміли б ми його взагалі? Чи не виглядав би він саме так, як набір дивних, тривожних, але незрозумілих фрагментів?
Тобто сама плутанина може бути сигналом.
Можливо. Або симптомом неможливості прямого контакту. Це просто інструмент для роздумів, який пропонують джерела.
Отже, підсумуємо. Маємо RALF 1 технологію з дуже сміливими заявками про прогнозування і час, і маємо цей загадковий документ інтерв'ю, можливо, з кимось із майбутнього, з попередженнями, загорнутими в суперечності.
І ці джерела разом, хоч і прямо не пов'язані, ставлять дуже глибокі питання.
Якщо ми хоча б на мить припустимо реальність таких можливостей, чи то через RALF 1, чи якось інакше, то як відрізнити справжнє передбачення? Саме так, від складної симуляції, від помилки інтерпретації або навіть від дезінформації, можливо, навмисно надісланої з того ж майбутнього.
Як це взагалі верифікувати? І головне, як діяти на основі такої інформації, якщо вона взагалі існує?
Це стає ключовою проблемою, так, практично нерозв'язною, можливо.
І це залишає нас з багатьма питаннями без відповідей. Наприклад, чи не може сама спроба прочитати майбутнє і вплинути на нього створити такий парадокс, що будь-яка дія стане марною або призведе до зовсім непередбачуваних наслідків?
Дуже ймовірно.
Дякуємо, що досліджували ці складні і, скажімо прямо, дещо тривожні ідеї разом з нами. Є над чим подумати.